Добровільна пожежна команда. У селі на Львівщині жителі зголосились стати рятувальниками. Різдвяна вечеря для безхатьків. Як львівські волонтери допомагають потребуючим. Коляда після тривоги. У Львові встановили різдвяного дідуха.
Лейкопластири наші, бинти, окуляри для захисту.
Олександра Митка показує сумку із засобами для надання медичної допомоги при пожежі. Жінка – медичний працівник у фельдшерсько-акушерському пункті.
Коли наш староста, староста повідомив, що буде створюватися пожежна добровільна охорона для нашого старостинського округу, та я заявила себе, думаю, я як медичний працівник буду надавати не тільки там допомогу при пожежі, а ще буду таку медичну допомогу, і психологічну, і медичну. Мені то подобається, я вирішила, що я буду таке робити.
Розповідає, як рідні відреагували на таке рішення стати рятувальником.
Внуки потішилися, бо вони <laughs> хочуть, щоб баба була завжди така бойова. А ще побачила мене в формі, там, як ми проходили навчання, такі практичні, теоретичні, на комп'ютері.
Добровільна пожежна команда у селі Бунів складається з дванадцяти рятувальників. Чергування кожні три дні.
А з Яворова чим приїхала пожарна команда, то все, все могло там дім чи сарай, чи що щось вже згоріти. Вони не встигали так приїхати там за, за півгодини, чи за двадцять, чи за п'ятнадцять хвилин. Вони довше. Ви бачили, які дороги нас.
Впродовж року учасники пожежної команди навчались та тренувались. Наприкінці дві тисячі двадцять другого року отримали посвідчення і вже від початку січня повноцінно працюють.
Державна служба надзвичайних ситуацій провела навчання добровільців в даному селі Бунів. Приїжджали і на місце наші працівники, проводили на даному автомобілі розгортання, показували, що таке магістральна лінія, що таке робоча лінія, як використовувати автомобіль, як, які стволи в даному автомобілі присутні і як можна ліквідовувати надзвичайні ситуації. Так само дані добровольці відвідували наші пожежні підрозділи.
Пожежне депо облаштували в колишній котельні. Будівельні матеріали надала Яворівська міська рада, а ремонт робили по суботах самостійно мешканці сіл.
Робив я ці шкафчики, щоб ми змогли повішати гарно свої форми.
Стілаж, щоб поскладати наші різні речі.
Пожежну машину надала Державна служба рятувальників, а з іншим обладнанням допомогла польська благодійна організація.
Яворівська громада – найбільша громада у Львівській області. вісімдесят два населені пункти, вона територіально дуже є розлога, тому є населені пункти, до яких реально державна пожежна служба досить важко добиратися. Сюди до Бунева від Яворова орієнтовно двадцять кілометрів. Та відстань є такою, яка рахується кожною хвилиною добирання, бо кожна хвилина під час пожежі вона важлива. Вона рятує життя, вона рятує здоров'я, ну і основне то майно, яке люди нажили.
Учасники чергують на волонтерських засадах. Бригада за потреби виїжджатиме на виклик до п'яти найближчих сіл. Іванка Дусько, Тарас Петлякевич, Суспільне новини Львівщина.
На Львівщині викрили корупційну схему, яку організували посадовці регіональної філії Укрзалізниці. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці Служби безпеки України у Львівській області. За версією слідства, в умовах воєнного стану працівники продавали будматеріали, які були потрібні для будівництва міжнародної залізничної колії. Це також могло призвести до надзвичайних ситуацій та порушення функціонування сполучень міжнародної залізничної колії Хирів – державний кордон, йдеться у повідомленні. Одного з учасників схеми, начальника підрозділу Львівської залізниці, затримали під час одержання хабаря. Чоловік отримав п'ятдесят п'ять тисяч гривень за продаж щебеневої суміші. Тепер посадовцю загрожує позбавлення волі терміном до десяти років з конфіскацією майна. Триває досудове розслідування, правоохоронці встановлюють причетність до цього інших працівників. Сьогодні на Львівщині застосували графік погодинних відключень електроенергії. Таке розпорядження надало Укренерго. Фахівці Львівобленерго наголошують, якщо львів'яни та жителі області будуть економно використовувати електроенергію, час та обсяг відключень буде менший. Для цього радять не залишати освітлення у кімнатах, де нікого немає, а також техніку в режимі сну. Не вмикати одночасно два і більше енергоємні прилади та вимикати ті, в яких немає нагальної потреби. Також рекомендують після відновлення подачі світла вмикати живлення поступово. Сьогодні у Львові попрощалися із героєм Матвієм Ковалем, який загинув у бою з російськими загарбниками. Матвій Коваль – львів'янин, закінчив Львівське вище професійне училище харчових технологій. Після завершення навчання проходив військову службу в армії. У мирний час працював в охоронній сфері. Упродовж дві тисячі п'ятнадцятого – дві тисячі шістнадцятого років виконував бойові завдання у зоні проведення АТО у лавах сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової бригади. Попри інвалідність, із перших днів повномасштабного вторгнення добровольцем став на захист батьківщини. Боровся проти російських окупантів у складі вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади. Ще з одним героєм сьогодні попрощалися у Бориславі. Андрій Томан, учасник Революції Гідності, на Майдані отримав поранення. Потім захищав українські кордони в зоні АТО у дві тисячі чотирнадцятому – дві тисячі п'ятнадцятому роках. Від початку повномасштабного вторгнення також став на захист батьківщини, загинув тридцятого грудня на Донеччині.
Нещодавно Марічці виповнився рік. Зараз вона вже робить перші кроки, а декілька місяців тому на початку війни батьки рятували її від вибухів у київському метро.
Вранці, двадцять четвертого лютого, ми прокинулися від вибухів. А, спочатку, звісно, у нас було таке трішки зацепеніння. Ми хвилин так десять мовчки лежали, ну, як сказати, обійнялись з чоловіком і, і мовчки так один одного підтримували і ще навіть не знали, як діяти далі.
Родина знайшла квитки на потяг зі столиці лише на двадцять шосте лютого. Ніч напередодні поїздки вирішили провести у метро, що було для жителів столиці бомбосховищем.
Це було на станції «Університет», нас побачили журналісти. Мабуть, година дев'ята вечора була. Так розстелили ковдру на підлогу, бо там сісти не було де, і ось так Марічку годувала. Потім так і ночували на тій ковдрі ми на станції.
Тетяну з донькою сфотографував угорський кореспондент. Згодом їхня світлина облетіла багато українських та закордонних ЗМІ, а українська ілюстраторка Марина Соломенникова надихнулася світлиною та намалювала за її мотивами картину. Згодом її робота прикрасила каплицю в італійському місті Неаполь.
В Неаполі ми не були, від початку вторгнення ми з України не виїжджали. Ось, можливо, коли ми переможемо, тоді всією сім'єю поїдемо подивитися.
Зараз Тетяна з чоловіком та донькою живе у родичів на Львівщині.
Чоловік приїхав до нас на зиму. Ми з донечкою з радістю би повернулися до, до Києва, до нашої домівки. Звісно, там все наше, ми якби е, <laughs> е, вили наше гніздечко. Ось, і хотілося б, звісно, додому повернутися, але а, ну, поки ситуація цього не дозволяє.
А поки що Тетяна, яку медіа називали Мадонною з київського метро, радіє першим крокам доньки.
Ось і лежить на печі, як на пляжі. Не знати вже скільки літ. Чорний, причорний, чорніший від сажі, великий лінивий кіт.
Ольга Іващук, Роман Гнатишин, Суспільне новини, Львівщина.
Під ранку у реабілітаційному центрі готують різдвяну вечерю для безхатьків. Волонтер Ігор Павловський нарізає овочі на салат. Каже, зранку вимкнули світло, але на процес готування це не вплинуло.
Але ми вже пів восьмої ми вже почали готувати. Вже, вже в нас почалося туди-сюди варитися, трошки помаленьку, як то кажуть. Нарізалося олів'є, там вже варилося бурак на борщ. Робимо підливку, от підливка вже вариться. Робимо кутю, робимо борщ, борщ, борщ вже наполовину майже готовий, як то кажуть. Ну, вареники будуть сьогодні так, так само у нас. Ну, як то кажуть, от, що, чим хата багата,
Святковий стіл накриватимуть у центрі нічного перебування безхатьків. Там планують нагодувати п'ятдесят людей.
Ми готуємо тут у нас на реабілітаційному центрі. У нас є такий ж самий реабілітаційний центр, теж притулок, які люди, які у нас тут проходять реабілітацію, які також звертаються до нас через наш проект «Нагодуй голодного», де ми годуємо людей, і ми допомагаємо людям от не просто нагодувати, а щоб люди якось змінили своє життя, пройшли, потім знайшли роботу, відновилися соціально взагалі. І тобто люди, коли колишні теж потребуючі, вони зараз також от допомагають людям і готують такі обіди.
Частина тих, хто зараз у центрі нічного перебування, це люди зі Сходу, які втратили свої будинки через вторгнення окупантів.
Там є один хлопець, втратив дитину, жінку, житло, десь в Донецькій області, не пам'ятаю місто. Багато, багато таких, що все втратили, ну нічого нема. Ну, якось підтримуємо, стараюсь підтримати, так хоча та і словом, там, що все буде добре.
Також безпритульних пригощатимуть різдвяними подарунками у львівських церквах. Там планують нагодувати до двохсот п'ятдесяти безхатьків.
Будемо вітати їх подарунками, ми підготуємо їм всі традиційні страви, пампушки, куття, голубці, борщик, солодощі. От, і хочемо це все під колядки зробити. Коли вони приходять до нас, вони оживають, вони, в них усмішки на обличчях, вони щасливі, що таке гарне обслуговування.
Угощатимуть безпритульних у храмах сьомого січня. Анастасія Ярмоловська, Тарас Патлякевич, Суспільне новини Львів.
У львівському укритті дорослі та діти колядують. У цей час у центрі міста мали встановлювати різдвяного дідуха, та через повітряну тривогу все перенесли. Тож учасники різдвяного дійства вирішили порепетирувати у сховищі вертеп.
Серед учасників вертепу є й переселенці. сімнадцятирічна Ксенія з села Калинове на Донеччині.
Я не вперше беру участь у вертепі, бо у нас вдома ми теж влаштовували такі вертепи. Там я була звіздарем, і сьогодні я теж звіздар, цар і волонтер. То у нас така сценка, де ми маємо брати по декілька ролей.
Вже після відбою тривоги всі рушають із площі Ринок. Ходу очолює звіздар із різдвяною зіркою. Різдвяний дідух традиційно встановлюють на площі Яворського. Тут знову колядують, доєднуються львівські хори та ансамблі.
Із Різдвом Христовим ми щиро вітаємо.
На відкриття дідуха завітали військові, львів'яни, переселенці та туристи.
Кожного разу винос дідуха, виніс куті, будь-чого іншого та будь-якої іншої страви, яка навіть символізує святвечір, пам'ятали кожен з нас, завдяки кому ми можемо сьогодні винести цього дідуха, завдяки кому можемо сьогодні сісти з нашими сім'ями до святого, святої вечері за стіл. За кожного того хлопця, який б'ється своїм серцем, за кожного з нас, просто пам'ятайте і згадайте.
А заради чого ми воюємо? Заради того, щоб це було все. Зараз час величезного усвідомлення, що це ми, українці, це наша земля, це наш край. І ми маємо це відстояти, возродити.
Цьогорічний дідух заввишки майже чотири метри. Його виготовили майстри Музею народної архітектури та побуту. Побачити його можна до завершення зимових свят. Ольга Іващук, Олег Греб, Анастасія Ярмоловська та Тарас Патлякевич. Суспільне новини Львів.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.